Вірш на сьогодні. Іоанна десята глава, шістнадцятий вірш. І інші вівці маю, що не з цієї кошари, і тих я мушу привести. Читаємо значення цього вірша. Перше він збирає маленьку громаду, котру Господь називає малим стадом. Всі із малого стада співтоваришать з Ісусом Христом в Його царстві і службі, і в Його царськім домі. Тоді Ісус, як це Він зазначив, збере до себе іншу громаду, котру Він називає, котру Він назвав іншими вівцями або великою громадою, і котра то громада служить перед престолом, як свідкує Откриття сьома глава, п'ятнадцятий вірш. Маленьке стадо переміниться у першім воскресінню із людської до духовної природи і буде перебувати вічно в небі з Ісусом Христом. Велика громада знайде свій вічний дім на землі. Мале стадо є духове і одна громада, а велика громада – це інша група. Остаточно, коли Ісус Христос скінчить роботу збирання, то всі зібрані будуть становити одно стадо під провідництвом одного великого пастиря Ісуса Христа. Коментар взятий із Вартової башти номер шість, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так Єгова тут об'являє порядок своєї праці, що тичеться вибраних своїх слуг. Перше, збір він робить малого стада або тих, котрі належать до царського дому, до клясу церкви сто сорок чотири тисячі, включаючи й остатки. Також він сказав, є в мене і інші вівці, котрі не з цієї кошари, то єсть є і кляса великої громади, котра буде жити на землі.
Тому найперше Єгова дає до розуміння, який в нього стоїть порядок. Без цієї кляси велика громада не може народитися і бути покликана. Її кличе Ісус Христос після того, коли мала громада або члени царського дому і остаток передають від імені Бога на землі земному відділу всі ті пророцтва, котрим приходить час до виконання, щоб зрозуміти волю і замір Божий згідно часу. Тому тут сказано, мале стадо, воно перемінюється у першому воскресінню з людської до духовної природи і буде перебувати вічно у небі з Ісусом Христом. Велика громада знайдеться іменно в цім домі земнім. Вічний дом її на землі. Однако же, пастир стоїть один. Наука, навчання, яке його подає, одинаково. Найперше малому стаду, а також подає і великій громаді, і іншим вівцям. Отже, остаточно, коли Ісус Христос скінчить роботу збирання, то єсть вибере як клясу малого стада, так і велику громаду, а у велику громаду включаються всі ті, котрі від Авеля і до Армагеддону доказували вірність, послух, покору Богом установленому порядку. Таких Єгова збере, і пастир Ісус Христос буде керувати як одною клясою, так і другою. Все згідно з Божим заміром і волею для честі слави Його імені. Це текст значення.